Отже, перше, що взяли хлопці в руки, це так звані корди або ж месери. Зброя, яка буквально декілька років, десятиліття два тому ще не була в широкому академічному вжитку в наших колах. Їх виокремлювати почали не так давно. І вперше за багато, багато десятиліть в нашому музеї експонуються корди з нашої колекції, внизу вітрини, які вперше ви побачили Божий світ. А як ними працювалося, це, по суті, великий ніж з додатковою хрестовиною і заклепочкою збоку, яка слугує упором при уколі. Так, воно таке, менше шаблі, більше ножа, але це є найбільш демократичний вид зброї в Великому князівстві Литовському протягом чотирнадцятого-шістнадцятого століття. А також іноді сімнадцятого. Прошу. Прошу, покажіть трішки, як цим працювалося. Я дуже прошу, бережіть камери. Підрізи, ухили, зброя делікатна. Стараються бити по тілу, а не по клинку. Якби не було захисного спорядження, руки, бедра, артерії були б давно порізані. Є. Як ми бачимо, трошки відрізняється від кіношного, де багато <clears throat> дзенькоту та іскор. Все ж таки старається вразити суперника, а не його зброю. Є. Все.
Так,
Я зрозумів, дякую. Міняємо. Це були корди, або ж корделяси, або ж месери, тобто ножі, які ви зможете оглянути, їхні бойові оригінальні прототипи в вітрині внизу. Наступна зміна зброї. Що буде наступна? Шабля. Ось так. І плавно переходимо до, до чого? До шабель. Шабель — це теж досить таки широко популярна зброя, але трошечки іншого вже штибу, це більш шляхетська, тоді як корд, який був, це була найбільш демократична зброя, яку міг собі дозволити звичайний міщанин із не зменшою, ніж шабель ефективністю працювати як в захисті, так і в нападі. Шабля трошки передбачає більшу динаміку. Ще раз прошу, бережіть дистанцію, бережіть себе і техніку. Я вас прошу.
Розмашисті рухи, сильні рублячі удари, підступні удари заточеною тильною стороною леза. І так.
Все, гріхів нема.
Можна екстраполювати собі в уяві, що це козак і польський крилатий гусар, для прикладу. Або два шляхтичі, неважливо якого походження. Але так, обмінялися ударами. Не було б захисного спорядження, рукам би було ніяк. Підріз. Багато, як бачимо, йде не стільки жорстких блоків, а більше ухиляння в сторону. Тому що краще пропустити удар повз себе, аніж приймати його чи на дорогу зброю, чи тим менше на себе самого. Тому небезпеку іноді краще оминути і вдарити з флангу. І більш така суто вже, як в фільмі, не мушкетерська, але насправді звичайна європейська шпага і кинжал лівої руки, так звана дага. Шпаги різного штибу ми бачимо в вітрині, даги даної експозиції не представлені, але використовувалися вони для парування, відбивання ударів, для жорстких блоків, а також при потребі для жорсткого підходу. Раз. І нанесення добиваючого удару з лівої руки. Розбирайте. Це таки варіант парного фехтування передбачає складнішої координації обох рук одночасно. Тому ще раз нагадую про безпеку. Незважаючи на свою довжину, шпага чи її різновид рапіра були дуже популярні в міському середовищі. Хоча дивно, велика довжина не сприяє, здається, роботі в тісних вуличках, але можливість тримати суперника на дистанції і завдати йому уколу раніше, ніж він дотягнеться до тебе, завжди вабила зброярів та поціновувачів фехтування.
Як ви чуєте по звуках, хлопці не бавляться, вони працюють в повну силу. Лице, укол в лице, поєдинок закінчений. Після такого не виживають. Переважно. В нас виживають.